Відхопили по повній. Росіяни конкретно налажали. Від цього у Путіна знесло дах. Лютий рознос на фронті почався. Українські землі ворогу як кістка поперек горла. Донбас здригається, потужна зброя лютує. Це треба бачити. Наші громлять окупантів купами. Чи не надумав ворог втікати? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». У Часовому Яру страшний сон росіян наяву. Кажани кружляють над головами, як нічна кара. Один дрон мінус взвод, один рейд мінус база. Гарячі кадри. Філігранна робота наших операторів. Так майстерно знищувати ворога вміють лише вони. Робота для душі, описують успішні скиди. Як працюють смертоносні безпілотники та що вміють, дізнаєтесь вже за мить.
Першим ділом, коли ми приїжджаємо на позицію, ви йдете в бункер і там сидите.
В суті, траса еф пі ві-шок.
Тут всюди літають. Куди, куди вони дістають, туди вони і літають.
Дорогою до околиць Часового Яру бійці легендарної двадцять четвірки розповідають про ситуацію на напрямку. Трохи згодом, що і як тут відбувається, бачимо на власні очі.
Це був КАБ. Прилетів по Констасі, по мирному населенню.
Часто таке тут буває?
Кожної ночі. До десяти кабів за ніч вони пускають.
Так само щоночі екіпаж операторів гексакоптера «Кажан» виходить на чергування.
Працюєш, працюєш, кожну ніч їздиш, і там буваєш, типу, вже ну, просто устав, типу, кожну ніч не спати, то там ми стараємося мінятися з іншим пілотом.
Адже без їхньої допомоги й так нелегке життя піхотинців на нулі було б ще пекельнішим.
То буде провізія на передній край, доставка нашим піхотним. Скільки ми посилок тягнемо? П'ять?
П'ять посилок, дві бойових.
П'ять посилок по п'ятнадцять кілограм. Ліж, вода, ліки, павербанки, батареї до рацій.
Все необхідно, що замовляють.
Як і кажани у природному середовищі, цей дрон також працює уночі. По-перше, бо може, адже має тепловізійну камеру. По-друге, щоб продовжити тривалість його життя. Бо ж ворог пильно відстежує та намагається знищити габаритні цілі у небі. І кажани не виняток. До слова, один такий безпілотний комплекс коштує приблизно мільйон гривень.
Виставили вони, як вони його збили е- з стрілецької зброї. Ну, ми тоді, звісно, залетіло дуже глибоко їм в тил.
До втрачених дронів та для чого вони залітають у ворожий тил, повернусь трохи згодом, а поки доповню про переваги. Літає кажан до понад десяти кілометрів. На таку ж відстань може переносити доволі габаритні вантажі. Тяжкий він?
Без, без батарейок двадцять один кіло, з батарейками тридцять два кіло.
Скільки він важить?
Ну, а максимальне його навантаження, типу, п'ятдесят два кіло. Вже споряджений з усім навантаженням. Типу.
А це вже дозволяє не лише забезпечувати піхоту провізією, а й бити загарбників.
Приємно, то, що там зараз пацани поїдять, в них буде теплий одяг, там носки, труси. Але, звісно, ураження наносити більше задоволення приносить.
Тож, коли хлопці завершили надсилати посилки піхотинцям, надходять завдання, так би мовити, для душі.
На зламан, тому що якщо ми на цілу плиту кинемо ТМ-ку, вона відпригне.
Чекай, чекай, почекай.
Отже, вона стоїть боком.
Ти маєш на увазі, що він заліз, типу, між плитою і стіною в цю яму, чи, чи кудись в інше місце?
Ну там противник просувається далі, ховається, накопичується і, в принципі, треба ті плити поскладати.
Складати плити – то аж ніяк не про передвеликодні прибирання. Бійцям необхідно знищити вороже укриття посеред розбитого ангару, де окупанти влаштували собі сховок. Для цього на кажана споряджають протитанкову міну. Літати у пошуках необхідної локації довго не доводиться. Через щоденну роботу ці хлопці знають місцевість чи не на пам'ять, і за кілька хвилин ціль вражено.
Ух ти, да.
Цієї ночі це останній виліт.
Ну та, на сьогодні крайній.
Плюс, плюс.
Акумулятори, що живлять кажана, розряджені, тож екіпаж збирається також на відпочинок. Та хлопці зізнаються, могли би працювати ще і ще, утім кількість батарей для дрона у них обмежена.
Втрачається дрон, втрачаються батарейки, мінус один польот. Ну, якщо дрон є, відповідно вже немає ще одного комплекту батарейок, щоб вилетіти.
Тож нині ці бійці двадцять четвертої бригади імені короля Данила відкрили збір, аби закупити більше акумуляторів, а відповідно більше допомагати піхотинцям, а заразом нищити більше окупантів. Допомогти їм у цьому можемо ми з вами за допомогою реквізитів на екрані. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Наші луплять по росіянах найбільшими калібрами. Помста за Донеччину. Українські землі стогнуть. Окупанти дерибанять міста, втім марно. Зе Ес У буквально виривають території із кривавих лап противника. Техніка у диму, а друга армія світу у багні. Як захисники тримають оборону на лінії зіткнення та що приготували окупантам на десерт? Дивіться прямо зараз.
Росіяни наступають і на Донеччині. Їхня головна ціль залишається незмінною – захопити міську агломерацію Краматорська або принаймні її частину – місто Костянтинівка. Та і ця задача виглядає нереальною. Щоб оточити Констаху, так називають місто його оборонці, ворогу треба спочатку окупувати Часів Яр і Торецьк. Але в обидвох населених пунктах росіяни зав'язли на кілька місяців, не в останню чергу завдяки цим хлопцям. два і сім – легендарний піон, найбільший калібр української ствольної артилерії.
Снаряди вагою близько центнера ледь не стали проблемою для українського війська, але Україна змогла вирішити проблеми їхньої нестачі. А от Росія – ні. Мабуть, тому Путін просить в Кім Чен Іна його великокаліберні установки «Коксан». Піони стали однією з переваг українського війська.
Це є найбільший калібр, і він дуже важливий, тому що так як в Україні не так багато ракет, і приходиться там такі великі цілі, там потрібно, щоб були ну, снаряди великого калібру.
Коли велетенська гармата робить постріл, поруч з нею відчуваєш, як вібрує земля під ногами.
Навівся, оповістив всіх, що буде постріл, і робиш постріл.
На початку війни ці піони сорок третьої бригади зупинили наступ ворожих колон на столицю. Три роки по тому стара восьмидюймова гармата залишається актуальною. Вона розбирає добре захищені російські укріплення, тобто виконує функцію кабів, яких критично не вистачає українському війську. Скільки ви за день можете натягати снарядів?
Ми можемо багато, хай підвозять, будемо працювати, поки не впадемо, так сказати. Так, п'ятдесят-сорок, найбільше, мабуть, було десь до сотні там.
Впасти не дадуть. На позиції піонів завжди є свій медик.
Я з хлопцями виїжджаю на вогневу. Не дай Боже, прильоти. Даю першу домедичну допомогу.
Попри всі зусилля та шалені втрати, Росія не може досягнути суттєвого просування на фронті. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Артем Обловатний, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
З С У здивували, зробили з танка лялечку і тепер потужно насипають росіянам. На торецькому напрямку про цього звіра знають усі. Надпотужну машину нічого не лякає. Наші захисники не можуть нею натішитися. Росіяни ж намагаються приховати свій страх. Усе марно. Які жирні цілі вдалося уразити високоточними пострілами? Про це розкажемо вже за мить.
Надійно схований від ворожих дронів у хащах Донеччини. Український танк, яким нищать окупантів на ділянці фронту між Костянтинівкою та Покровськом, готується до роботи. Це, по суті, радянський танк, затюнінгований польською бронею. Відтоді має назву «Твардий». Один із перших панцерників, який передала Польща Україні ще у двадцять другому році. Відтоді він на фронті і тепер прикриває нашу піхоту на торецькому напрямку. Андрій тримає в руках ключ від «Твардого».
Ключ від танка. Відчиняти танк.
Каже, хоч це і насправді стара Т сімдесят два, але польські майстри зуміли зробити так, аби панцерник витримав три роки повномасштабної бойні і досі залишився у строю.
Броня. Броня краща. Швидкість по мотору він кращий.
М, Маневреність та сама.
Він витримав не один удар Еф Пі Ві та вирулював з-під обстрілів ворожої артилерії під Торецьком, але вивіз екіпаж.
І F P V-дрони доганяли, підбивали, горіли, но виїжджали.
А в один бій навіть допоміг евакуювати з оточення командний пункт. На собі вивіз поранених офіцерів. Вони мали вийти з оточеної ворогом вулиці, але не встигли.
Хлопці заїхали в самий епіцентр подій, тобто вони заїхали на перехрестя, де в одній хаті, виходить, лівій, сиділи наші військовослужбовці, а напроти танка вже і справа танка вже сиділи військовослужбовці, ну, не військовослужбовці, то не люди ці.
Знайшли ми їх, в принципі, вони всі контужені і поранені, якби самі вони вийти ніяк не могли. Знайшли ми їх в цьому селі, ну і удачно вивезли.
Згодом екіпаж цього танку повернувся і зніс ту хату з ворогом геть.
Шість снарядів випустили, сказали нам назад, задача виконана, можете вертатися.
Ці троє танкістів у мирному житті були водієм трактора, будівельником і банщиком. Тут стали прикриттям для нашої піхоти. І їхнє завдання нині – боронити важку ділянку в напрямку Торецька. А це сам Торецьк. Місто вщент зруйноване, а лінія фронту пролягає у кожному будинку. Ворог намагається захопити місто, аби просунутись на Костянтинівку і взяти під контроль трасу, що поєднує її з Покровськом. Аби цього не сталося, працюють ці танкісти сто сімнадцятої бригади. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Криваве пекло, техніка ворога вдрузки, піхота ледь тримається. На Луганщині почалася вирішальна битва. Зе Ес У показують, жоден клаптик нашої землі ми не віддамо. Російське командування нишпорить і шукає, як підступитися до української лінії оборони. На Харківщині розгром армії Путіна. Ці відео не залишать вас байдужими. Дивіться їх прямо зараз.
На Харківщині аеророзвідники Де Пе Ес У дронами знищили автомобіль, вразили позиції та живу силу ворога. На Куп'янському напрямку сили оборони розбили ворожу колону бронетехніки з десантом під час спроби штурму. Спільними зусиллями бійці полку «Ахіллес» сорок третьої механізованої бригади та сорокової артилерійської відбили наступ противника. На брухт перетворилися з десяток російських Б М П, ліквідовано півсотні окупантів. А прикордонники бригади «Помста» завдали результативних ударів по логістиці та техніці окупантів. Впродовж тижня на Харківському напрямку знищили майже три десятки вантажівок та легковиків, паливно-мастильні склади, арсенал боєприпасів та міномети. Воїни третьої штурмової завдали серію точних ударів по російській бронетехніці, озброєнню та укриттях. Вивели з ладу Б М П, САУ «Нона» та інший транспорт. Позбавили ворога зв'язку та інтернету, поціливши в станцію «Старлінк». А ще знешкодили пункт управління еф пі ві-дронами разом з антенами.
Яскраво запалав і польовий склад боєкомплекту росіян разом із персоналом.
Зосередивши зусилля на Лиманському напрямку, росіяни атакували поблизу чотирьох луганських сіл. Українські оборонці відбивали штурми противника в районах Надії, Греківки, Білогорівки та Твердохлібового. Загарбники спрямували в наш бік триста один безпілотний літальний апарат. двадцять п'ять разів відкривали вогонь зі ствольної артилерії.
У Часовому Яру окупанти не полишають спроб прорватися до наших позицій, та українські воїни не просто стримують ворога, а влаштовують окупантам справжнє пекло. Зокрема, бійці полку «Рарог» пташками безперервно нищать живу силу противника, техніку та спостережні пункти. А ці кадри від двадцять четвертої бригади бійці продовжують перемелювати підрозділи ворога, де б той не ховався. Чергову групу путінських штурмовиків підривали у попередньо замінованій багатоповерхівці. Поблизу Кліщіївки воїни Холодного Яру, п'ятої штурмової та підрозділу прикордонників відбили масштабний механізований накат ворога. Танки, тягачі та кілька М Т Л Б більше не зможуть працювати на московитів. На торецькому відтинку знищили колону бронесараїв оператори двадцять восьмої О М Б Р спільно з феніксівцями та мотопіхотним батом тисяча четвертої бригади. Після того, як бійці влучно підбили техніку, піхота розбіглася в усебіч, але сховатися не вдалося нікому. Під час зачистки околиць Торецька бійці бригади «Хижак» виявили окупанта, який знайшов укриття в трубі. Йому запропонували здатися і залишитися живим, але непроханий гість обрав інше. Проти Азова росіяни зважилися сунути на буханках, нівах та улазиках, та ще й без бронезахисту. Результат передбачуваний. Більшість окупантів зосталися лежати нерухомими на землі. Та, на жаль, у Росії гарматного м'яса вдосталь для подальших накатів на позиції наших захисників.
На Краматорському та Торецькому напрямках штурмові дії різної інтенсивності відбувалися у напрямках Ступочок, Предтечиного, Білої Гори, Часового Яру, Диліївки та Торецька. Втрат наших позицій не допущено. На Покровському напрямку армія агресора продовжила атакувати в напрямках Єлизаветівки, Котлиного, Новоолександрівки, Котлярівки, Троїцького, Олексіївки, Лисівки, Новосергіївки, Успенівки та Андріївки. Усі атаки противника було відбито, втрат позицій не допущено.
Під Покровськом ліквідовують московитів бійці сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р імені Анни Київської. Суттєво зменшують тут кількість ворогів і пташки єгерів шістдесят восьмої бригади. Пілоти п'ятдесят дев'ятої бригади блискуче відпрацювали по бронетехніці противника бомбером «Немезіс», перетворили ще один російський танк Т сімдесят два «Урал» на купу обгорілого металу. Кожен знищений Т сімдесят два – це мінус загроза для наших захисників на передовій. На Новопавлівському керунку продовжують працювати двійками оператори дронів «Мантікора».
З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
Армія Путіна розгублена. Командири шлють солдатів на забій ніби м'ясо. Вовчанськ під шквальним вогнем. Окупанти, мов щури, риють нори, а потім лізуть у штурми. Втім, без шансів. Наші так просто вперед нікого не пропустять. Чи відступить ворог, чи може знову кинеться на кулі? Усе про це далі.
Центр управління батальйоном, командний пункт на Вовчанському напрямку. Дістатися сюди важко, дорогу обстрілюють росіяни, сторонніх пускають вкрай рідко. Військова таємниця. Та для «Ми Україна» роблять виключення. Командир Дмитро показує, як виглядає місто сьогодні з висоти пташиного польоту. За рік, що тут працює п'ятдесят сьома бригада, каже, його окупанти буквально знищили.
Це раніше була Вовчанська школа, тут садик був. Це все вони знищили кабами, так що куди вони приходять, вони все знищують. Тут нічого живого майже не залишилось вже.
Скільки кабів на день можуть скинути на Вовчанськ?
Наразі, ну, вже десь місяця три їх майже немає тут. А на початку це може, могло бути і до десяти кабів в день.
Натомість запускають безпілотники сотнями, і через це найважче в обороні Вовчанська зараз логістика. Місто перерізає річка, а переправи під щільним вогнем загарбників. Щоб протидіяти ворогу, потрібно більше власних дронів. Допомогти у цьому батальйону можна за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані.
Туди наведені і їхня артилерія наведена, і каби вони їх знищують, ці мости. Так що ну, там вони нам трошки завдають шкоди.
Більша частина міста нині окупована загарбниками. Начальник штабу Олег показує, як виглядають позиції росіян. Ворожі війська риють нори під зруйнованими багатоповерхівками.
Вони в такі отвори е, якимось чином потрапляють туди. Там іноді доходить до того, що вони знімають з себе бронежилет, е, там верхній одяг, е, тому що з ним не, не можуть туди пролізти, без нього туди пролазять і безпосередньо тут може знаходитися там місяць, два місяці.
За командою з цих нір перебігають в сусідні, збираються у групи і йдуть на штурм.
Добігло до позиції накопичення п'ять чоловік, і тими п'ятьма чоловіками вони вже питаються штурмувати. І так іноді без перестанку. Тобто питаються нас виморити і все-таки зайняти якусь позицію.
Майже вісімдесят відсотків ворожої піхоти наші оборонці знищують ще на підступах до позицій. На важкій техніці Вовчанськ востаннє окупанти штурмували два місяці тому.
Знищуємо вже на підступах до самого міста Вовчанська.
Тобто навіть в саме місто ви вже не даєте їм заїхати?
То стараємось не давати взагалі заїхати.
Комбат каже, зараз окупантам не вдається просунутися далі, ніж на двадцять метрів за місяць. Не зупиняють їх і значні втрати.
Ці два роки будуть Е, Скільки вони тут людей проводять, для них це не буде важливо. Головне, що вони е, його захопили. Ну, а навіщо це їм, я не знаю. Ну, це больна голова.
І хоч ситуація у місті під контролем українських військових, оборонців дуже не вистачає.
Треба всі і піхотинці, і інженери, і е, оператори Б П А, треба всі.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіяни жаліються, він мінуснув цілий батальйон окупантів. Це були елітні бійці. На запорізькому напрямку справжнє пекло. Усі боєприпаси ворога просто піднялися у повітря. У армії Путіна немає шансів рятуватися. Знайде у найвіддаленішому бліндажі. Ці кадри потрапили у мережу, подивіться їх і ви.
Пацана з села. Отпор я завжди дам. Всі мене знають, хто я.
За роки війни простий хлопець з Кіровоградщини став у сто вісімнадцятій бригаді легендою. І, звісно ж, його добре знають вороги, серед яких дронар F P V на псевдо Черкас зажив лихої слави. Знають та полюють. Це відео Черкаса з одного з бойових виходів. Росіяни вгатили по схованці дронарів великим калібром.
Коли вони Черкас чують по радійки, вони питаються висікти і навалити. Ну, я вже не раз під обстрілами був. То зараз ми, коротше, там шифруємося, то я не називаю свій позивний, всі знають, як виходить на мене по радійки.
У лютій ненависті до нього з боку росіян нічого дивного, бо завдяки вправності Черкаса саме лише поголів'я окупантів на Запоріжжі скоротилося на цілий батальйон.
Я вам так скажу, у мене триста плюс, я не буду, я їх ніколи не считав, ну, триста плюс, а то й триста п'ятдесят плюс, і вище, я навіть не можу сказати. Це тільки таких, е, яких я зловив в полі, там, іменно бачив, я, як їх вражав, і це все зафіксовано.
Черкас, молодец, если это ты.
Пахне фінішно чітко.
Це відео з архіву Черкаса на загал демонструється вперше. Окупант намагався проскочити до свого поплічника біля Роботиного. Не судилося, байк горить, ворог повільно конає.
П'ємо.
Йому ногу одірвало, да? Так.
Утім, каже дронар сто вісімнадцятої механізованої бригади, не всі окупанти воліють помирати ось так. Часто густо після ураження його дроном ті підриваються, як ось на цьому запису.
Ой-ой-ой, ну. Там вони таке буває чудять, ви навіть не представляєте, куди вони там заходять. Оці штурми непонятні. У мене, так грубо говоря, десь там п'ять тисяч вильотів є на F P V. І за оці за все время мене збили п'ять разів.
Коли він розповідає про свої бойові будні, то не лізе за словом у кишеню, а соковитих оповідей у Черкаса припасено чимало.
Летю я взагалі не в те місто.
Е, вже пролітає Роботіно, і тут беха вилітає, коротше, куча піхоти, тупо йому впередок міхводу, геп, це вся піхота, там чоловік дванадцять, мабуть, вискакує, це шурує тупо назад, і наші починають оце. Касетка, міни, там летить в них все, що хоче. Ти розумієш, що ти її зупинив, ну аж, аж хочеться далі тоді воювати.
А на цьому відео видовищний підрив прихованого складу із боєприпасами, який окупанти довго і ретельно облаштовували.
Бика улетіла просто, я там труби підірвав, коротше. Я такого взриву в житті не бачив, там просто метрів сто так земля вверх.
Окремий вид дронарського мистецтва – виявляти та нищити ворожу піхоту по схованках. Ось, приміром, «Освободитель» зачаївся під підбитою Б М П, а цей під танком.
Тіп лежав, коротше, да, реально двоє суток, і він там коло бехи. Ми його так продивлялися часто, розвідка. І він лежить такий під вечір, лежав, лежав такий голову, оп, ой, іди сюди, геб його.
Щодо браку техніки у росіян, то щира правда, твердить Черкас. Біля Ел Бе Зе величезний цвинтар спаленої російської броні.
Вони взагалі не їздять уже у нас. Вони десь там в тилу заїхали, десь вигрузилися, і на тачки шурують. Ну, на мотиках, може, там, на квадриках, ну це десь далекий тил. Кажу, ви побачили, ви там в шокі були, там, скільки техніки ми положили вже. Да, цвинтар.
Удома, каже тридцятирічний дронар Черкас, на нього чекає родина та маленька дитина. І це, твердить вояк сто вісімнадцятої бригади, його головна мотивація – раз за разом піднімати у повітря свій еф пі ві.
Ніхто тут не здає ніякі позиції, то й ми будемо далі стояти, я вважаю, до кінця. Не дамо їм нічого тут.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!